Суди, а потім стараються приходити з виконавчими службами, з міліціонерами і стягати заборгованість.
Давайте, я дуже рада вас бачити. А ми бачили, як ви йшли, ми бачили.
Товариші, це бандитизм називається. Якщо ми їдемо в тролейбусі чи в трамваї, у нас витягнули 5 гривень чи
Врадіївська хода, вона ж на той хода, щоб ходити.
А ви йшли справді пішки
10, як ми називаємо таку людину? Вор,
Ми
сюди?
бандит.
справді пішки всю дорогу.
А бандит — це той, коли застосовує силові методи.
Петя, он Петя, дивись, який Петя.
А коли, скажімо, влада використовує суди, міліцію, це силові методи.
Ой, Петя, привет! Все наши люди, здрасте, здрасте, здрасте.
Через те ми можемо спокійно говорити, що ми прийшли сюди боротися з бандою.
Все-таки ми доказали, прийшли. Вася, скільки ми йшли, Вася?
І тому повинні ми сказати: банду
Скільки ми йшли?
2 години 15 хвилин.
геть! Банду геть! Банду геть!
Я думаю, яке задоволення ви отримали, коли йшли, так?
Людочка, це не передать.
Не передать словами.
Товариші, значить, ми будемо чекати годину.
Я коли вас побачила, я казала, зупиніть я вийду, але неможливо було.
А зараз скажемо, що оточимо кільцем недобитого яйцем.
Це от Врадіївка вилазить зараз йому боком. О, ми наказ принесли.
Оточимо кільцем недобитого яйцем. Оточимо кільцем недобитого яйцем.
Зараз.
Оточимо кільцем недобитого яйцем. Товариші, мій номер телефону 050 348 6 347. І ще маленьке оголошення. Скажу таке, що 22 грудня, коли ми почули виступи лідерів партійної опозиції з сцени Майдану, 23 числа представники громадськості, в тому числі я написав повідомлення про те, що ми, представники населення України з
Скажіть, ви йшли десь 2 години, так?
2 години 15 хвилин.
різних населених пунктів,
Як ви йшли, без перешкод?
Без перешкод, без перекурів, без привалів, без світ.
будемо проводити загальні збори і пікетування біля адміністрації президента.
Міліція вас не зупиняла нічого?
Ну, нас тільки вітали автомобілі і зустрічні, і ті, що їхали сюди.
Таке повідомлення я зареєстрував в Київській міській державній адміністрації. І тепер ви знаєте, що кожен з вас має право приходити на пікетування.
Міліція нас не чіпала, ми неї не боїмось, ми готові їм відповісти, але ми прийшли безперешкодно, з повагою, як громадяни України.
Але я пропоную поки що використати всі мирні способи переконання Януковича. Якщо він не буде йти на виконання наших вимог, ми будемо ставити ультиматуми йому. Якщо він не буде виконувати ультиматуми, тоді будемо застосовувати більш жорсткі міри. Я приведу ще один приклад приведу, товариші. Кажуть, діду злазь, представники «Свободи». Дайте ще, товариші, ще одну хвилину, я скажу ще одне.
Алло, алло, алло. Закрили. Скажіть, щоб... Товариші, скажіть, щоб дали ще пару хвилин. Я один приклад тільки приведу. Всього один приклад. Дивіться, у нас сьогодні при собівартості 1 кіловат години з кожної сім'ї знімають по 28 копійок ми платимо. А якщо сім'я використовує в місяць більше 150 кВт годин, то потрібно платити 36 копійок. Тепер слідуюче. Дитячі садки, школи, середні.